Гляньте на цей прикол. Помните, як у фільмі було, каже: "Боже, похудав, нічого не їсть". Каже: "І чого я в тебе ото такий влюблений?" Гляньте. Це капець. Тамара в шоці. Скажи, з папою тютю, да? Угу. Знову таке. Опа. Кавалер під забором. Угу. Угу. Як би його виламати, да? Як би його виламати, той вольєр, да? Угу. Угу. Хто там? Рета, хто там є? Кайра, це капець. Редя. Я вже не можу, мене вже від тебе кришу рве. Оце різниця між кобелем та сукою, вкотре я кажу. Оце коли кобель чує, <laughs> що таке? Чує даму, що тече, він не чує мене. Він мене не бачить, не чує. Зовсім. Від слова зовсім. А Карюша, іди, моя дівчинка, іди, моя куколка, іди сюди. Скажи, не хочу я навіть підходити, да? А Карюша, вона слухняна дівчинка в ці дні. Що там? Не випускають даму на вулицю, да? Не випускають? Да? Ну, спілкуйся через забор. Давай трошки поспівай тут і підеш знову е, в вольєр.